Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І сьогодні таки повернемось до того, що я обіцяла на вчора, але ну не змогла. Нема в мене зов суперповажних причин. Трохи відволіклась на військових, втомилась, пішла спати. Ну таке. Ох, цей цікавий стан. Давайте дивитися тему Хмельницького, тому що я так дивлюся в коментарях, певна... Зараз скажу, це назову це просто цікавістю, але вона лише збільшується. Тож давайте я просто подивлюсь з декількох сторін. По-перше, чи правда, що є небезпека від радіації? А я можу питати є, тому що якщо вона була, то вона залишилась. Треба просто трохи більше вам дізнатися про радіацію, якщо думаєте, якщо вона, наприклад, випарувалася кудись за декілька днів. <clears throat> Е, так. Ну, по-перше, чи є така там небезпека? Зараз або там останні декілька днів. Вуалювання за, через застосування сили, чим скористується інша сторона. Файно. Просто, я ж кажу, е, летіло, застосування сили. І щоб е, це зробити, велика, велика, велика таки тема е, таємниць і, ну, як це назвати, М, брехні, для того, щоб вкинути в апатію кого? Україну, і цим досягти перемоги ворог. І це вже було не один раз. Дежавю. Брехня заради брехні для того, щоб е, певним чином нанести ущерб е, жителям України, їх адекватному здоров'ю, ну, в сенсі ментальному, так, і для того, щоб, скажіть мені, ну і підняти там ставку своїх, типу, ми, блін, щось робимо, бачите, там, ось, поржіть з хахлов, да? Покажи мені саме небезпе... з боку небезпеки для життя.
Ну, що вам сказати? Ну, <laughs> ну коли нема чого сказати, що я можу придумати тут? Ні. Вона, до речі, теоретично могла бути, ця небезпека для життя, але вона була зупинена. Четвірка мечів. І в першу чергу вона стосувалась не радіації, а в принципі, я так розумію, це тема по повітрю, що йде. А в якому сенсі це дрібна карта, якщо що. Це не старший аркан, це просто вісімка жезлів, те, що пересувається, те, що по повітрю може пересуватися. Чи продукти горіння. Воно по повітрю йде так, так як це саме вісімка жезлів. Ну, ніяка інша карта, тому що це карта, що щось летить і швидко йде, пересувається повітрям. Але це жезли, це вогонь, це продукти горіння. Ось і вся ваша небезпека, це продукти горіння. В якому сенсі? Якщо хтось не знає, ну, звісно, що при вибухах виділяються певні отруйні речовини. Це норма, блін, ну в сенсі, окей, це не норма, але в період війни те, що горить, коли це ракети чи боєприпаси, воно горить, воно має хімічні речовини, воно отруює організм. Жодної поганої карти в сенсі прям критичної тут нема. Пояснення просто. Небезпека є для розташованих там домівок, людей, котрі проживають поруч з цим, поруч, не десь там на широкі масштаби. До речі, що стосувалось би радіації безпосередньо. Розумієте? Ні. Кажуть, те, що поруч, і те, що є продуктами горіння. І то вже це зупинено. У сенсі зупинено, знаєте, ну, багато способів є м, нівелювати дію, ось, прибрати продукти горіння або ще щось е, з повітря. І я так розумію, цим вже трохи потурбувалися за декілька днів. Тому нагадую брехні. Тим більше, що в першому ж розкладі, я ж кажу, е, ну, в сенсі, от зараз, що ми робили, то кажуть так, е, русня це випустила, так? Потім треба розгойдати через це, для того, щоб отримати певну перемогу на фронтах обману, для того, щоб нанести хоч якийсь удар по Україні, з тим, щоб сказати ось, ось така срака. І в першу чергу, чергу це брехня. Бачите? Ну все. Що я можу ще сказати? За здоров'я карти кажуть лише з боку продуктів горіння. Ну, якщо погуглите, то ну, ви знайдете таку тему, що лишається в повітрі після ну, от вибуху ракети, наприклад. <clears throat> Якщо вам буде цікаво. А так, <clears throat> це те, про що я кажу. Ви знаєте, я просто перше спочатку подивилася ось по картах, тепер вже можу відповідати повністю знаючи ситуацію. Ну, тому що карти мені відповіли, звісно, я довіряю картам. Тепер відповідаю вам. Багато істерики в коментарях. І от останній коментар, я нікого не називаю, але якщо вам це не сподобається тому, хто це написав, то, ну, що я можу зробити, бо це цирк на дроті. Ви мені написали, що у Любліні, ну, Польща, фіксувався рівень радіації. Знаєте, я з вами вже розмовляла як з дітьми. Якщо ви отримуєте певну інформацію, візьміть і перевірте її. Зараз ви не обмежені в ресурсах для перевірки інформації. Ба більше, у вас, напевно, як і в мене, є перекладач тексту на телефоні. Ну, в сенсі, якщо ви зайдете на іноземний ресурс. Так ось, перше, що я зробила після, після вашого повідомлення, це загуглила, ну, зрозуміло, як усі. Що я отримала? Я отримала купу такого, таких повідомлень з рашистських ресурсів. Окей, я загуглила м, новосні портали Польщі, а також окремі польські форуми Любліна. Так, там жодного слова немає українською, але є вбудований перекладач, який мені, дуже йому дякую, <laughs> техніка прогрес, перевів тексти. Жодної такої новини нема. Тож я вже зараз скажу дуже грубо, але м'яко я вам вже казала, там, перевіряйте, якщо ви не маєте критичного мислення, не читайте рашистські пабліки. Я вже це казала, я вам просто скажу грубо. Ви з'їли лайна. Ба більше, е, от розповсюджуючи це, наприклад, питання, ви ж не запитали. Ви не сказали, а перевірте, будь ласка, ви сказали, от є така, такий факт у Любліні. Ви розповсюджуєте лайно, рашистське лайно. Вітаю вас з цим. Візьміть з полки пиріжечок. З цим, я думаю, закінчили. Просто мене дуже шарахає тема того, що ви з'їдаєте абсолютно тупо все. Все, що вам дають. Ну, вибачайте, але це дуже каже про ваш рівень критичного мислення і розвитку. Треба думати, не вміти вчитися. Бо я вже казала, за вас будуть думати інші люди. Е, далі. Ви мене питали вскользь так подивитися, що там буде, як розгортатися тема з цим е, суддею Князєв Всеволод Сергійович. Ну, давайте я так швидко на триплет е, подивлюся, як воно буде розгортатися для карт.
І ще було інше питання. Ну, також подивимось з боку карт. Як буде розгортатися тема з суддею? Знаєте, я після цієї карти розкладати не хочу. Це вісімка кубків. Це в широкій перспективі виїзд. Все. Я, я навіть коментувати не хочу. Розумієте? Про що мова? В мене карти кажуть, що, ну, можливо, не одразу так воно програється, наприклад, через півроку, але ж воно програється, те, що я кажу. Так? От емоції, фігоції, це все є, так. Але факт, вісімка кубків. Від'їзд. Якщо не втрутитися, це від'їзд, і це від'їзд там за, ну, за, за кордон. Таке не перший раз про, прокатує, не в сенсі в нього, в сенсі взагалі дежавю. Якщо нічого не зміниться, якщо буде йти, як йде, то це від'їзд. І все. І розумієте, хтось би мог, міг би сказати, ну там, а якщо його посадять на дванадцять років, а потім він від'їде. Ну, ви знаєте, карти б не показували в рамках дванадцяти років. Вони показали там, ну, рік, ну, півроку. Ну, як воно відіграється в мене, якщо я не ставлю часові рамки. Ну, півтора року, окей, ну, але за три ляма баксів під час війни, ну, ну все. Я зараз згорю просто, в мене дубця згорить. Е, і останній момент, ну таке, знаєте, це трохи дитяче питання. А чому зараз нас обстрілюють? Це в сенсі не тільки стосувалося, ну інколи це стосувалося, наприклад, України, ну загалом, в сенсі зараз посилилися обстріли. Хтось питав, а чому саме, наприклад, Миколаїв? Одеса вчора може спитати, чому вона, ну, Київ. Ну, сенс не в тому. Це, ну, дивне питання. Ви повинні розуміти, що декілька речей. По-перше, така банальна <laughs> річ. Русні не потрібні причини. Сам факт того, що їх народонаселення радіє від того, це вже велика причина. По-друге, звісно, це пересування певне, певних об'єктів, ресурсів, котрі... А, я не подивилася Хмельницький, ага, я зараз подивлюся. А добре, що почала, почала говорити. Це злиття пересування ресурсів, так? І потім вони по ним б'ють. Вони ж таким чином перерізають нам певні можливості, так, зменшують ці можливості в контрнаступі. Це очевидно, це не потрібно для пояснення. Логістичні шляхи вони потроху там от нищать для того самого.
Розумієте? Ну і просто терор. А терор – це залякування. Якщо погуглити, що таке тероризм, це в першу чергу там повинен бути елемент залякування. Ну ось і все. Ось, тому, коли ви питаєте, ну, чому Миколаїв, я не знаю, мені вам нагадати, що було перед звільненням Херсону? Ось, як нас утюжили, тому що тут все, все цей... Ну, от думайте трошки, також знову. А давайте так, я ж цей, так, я люблю і можу дозволити собі подивитися, ось, я не подивилася, провтикала, згадала. З Хмельницької з боку того, хто здав, тому що те, що здали, це очевидно. Тим більше, ще й на тижневих розкладах я бачила цю ситуацію, розгорталася, яка, і, до речі, як і в Тернополі, просто, бачите, ось воно програлося коли. Щодо того, що збирають інформацію для того, щоб її передати. Ви просто хотіли знати, чи це місцеве, так, ну, чи ні, ну і так далі. Зробимо. А це я можу собі дозволити, тому що, ну, вдається, скажімо так. Хмельницьке. Прильоти. Хто передав інформацію? Чоловік. Зараз. Хто передав інформацію? Ну, просто вилетів король жезлів. Група людей. Не один чоловік, група людей. Група людей, передача інформації, але в групі головний чоловік. Тут він вийшов королем пентаклів. Чому він так може вийти в розкладі? Тому що, можливо, сімейне. Король пентаклів передає важливу інформацію. Ну, диявол, зрозуміло. І це ламає деякі плани, успішно передає. Вежа призводить руйнування. Угу. Дай мені трохи даних про цього короля. Одружений. <clears throat> Щодо дітей не бачу, можливо, тому що оба пентакліви випадають. Пентакліви – це сімейні люди. Ну, в сенсі, коли сім'я – це повна чаша там. Але не завжди, тому не гарантую. Цікавий момент. Він приїхав звідкись сюди. Ну, в сенсі в Хмельницький, так? Він, я б не сказала, що він корінний місцевий. Ні, він як приїжджий. І саме цікавий факт, він займає високу посаду. Я не буду казати, де, там, тому що не вийшло мені даних, там, чи військовий, чи адміністративний працівник. А це ми будемо довго з вами тут танцювати вокруг його особи. Але це не там не Вася Пупкін, котрий працює на заводі, наприклад, і з дня до ночі фігарить зміни. Ні, це особа, яка при певній посаді знаходиться, тому що виходить так. І пересувається він дуже часто. Тому карти не можуть назвати, що він постійно знаходиться, ну, в місті. Він пересувається.
Ну, так от якось. Більше додатку немає ніякого. Зараз, зараз, до речі, можливо, не пересувається. Але пересувався до цього, тому і карти не можуть сказати, що він місцевий, тому що, якщо дивитися на місцевість, він цю місцевість змінює недалеко, але в два-три напрями він змінює постійно по роботі або змінював. Тому що зараз він чомусь обмежений. Чоловік, сімейний. І саме цікаве, що карти вказують його як людину, ну, не, не зовсім просту, а при певній посаді. Отак от. На цьому тепер точно все, ну, здається. Дякую, що дивилися. Лишайте свої певні коментарі і ще раз повторюю, не їжте лайна, перевіряйте інформацію. Тим більше, що інтернет вам доступен. Ну, дійсно, перекладачі вам доступні. Тягніть іноземні ресурси. От ви сказали, що в Любліні там, ну, взагалі-то Рашка сказала, а ви перейняли. От, наприклад, я ж не про всіх кажу, я так. Зайдіть на форуми Любліна. Ну, і людські форуми. Зайдіть на новосні видання Любліна, ну, Польщі загалом, виділивши Люблін. Ніде більше такої фігні ви не побачите. Про що це каже? Що ви з'їли лайна, розумієте? Ну, це я перевірила, я можу сказати. А ви кажете, це безапеляційно, прямо, просто повівши, повевшись на те, що сказала русня. Вітаю. Все. Піду пити каву, просинатися. Я вирішила зробити це, ну, для мене це рано, тому що я тільки встала, коли там YouTube загрузить, я не знаю. Питання в тому, що просто вирішила не відкладати, тому що цей панічний настрій, вони мене просто вбивають моментами. І я думаю, що потрібен був цей трохи хлопок по дупі. Дякую знову ж таки за вашу підтримку. Перепрошую за те, що не завжди ось вчасно якось в мене виходить щось видавати вам. Дуже хотілося б, але ну, якось так. Та й сьогодні буду трохи зайнята, скажімо так. І якщо б я зробила це пізніше, я б, скоріш за все, пішла б знову спати. Блін. Сплю, постійно сплю, навіть не їм, сплю. Е- В коментарях можете лишати ваші питання, знову ж таки, як і завжди, тому що я не за всім встигаю відслідкувати зараз. Більше як своїх справ. Ось. Зустрінемось наступного разу. Якщо хочете підтримати канал спонсорством, можете зробити це в описі каналу. Нас там більше ніж сімсот людей зараз. Ось, і за що окремо вам дякую. І пам'ятаємо, що Україна перемогла. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Па-па.